Наступний наш доповідач приїхав до нас звідки? З Одеси. Буде розповідати про Augmented Reality. Дуже модна тема. Десь рік назад, якщо я не помиляюсь, з'явилася, стала популярною. До сих пір ходять легенди про додаток, який дістаєш камеру, наводиш на людину, бачиш її Facebook профайл. Я сподіваюся, що Віталій розкаже інше застосування і щось буде більш цікавіше і реалізоване більш на практиці, ніж легенди. Віталій?
Доброго дня. Я буду розмовляти українською. Так цікавіше. А, мене звуть Віталій, я засновник компанії ар два три ді. Ми спеціалізуємося на тому, що ми розробляємо свої технології доповненої реальності, тобто ми не ліцензуємо її. А в нас так, також є спільне підприємство у Штатах з компанією Kernel Networks. Це Джордж Лукас, який зробив Star Wars, це його, це його технологічна частина його, його імперії, поки він не пішов на пенсію. У нас з цим, з цією компанією спільне підприємство в Штатах. А почати я, я почну, скоріш за все, з демонстрації цього відео. Ми на, на минулій неділі випустили першу нашу гру. Я думаю, це буде цікавіше, чим я не почну з яких абстрактних речей. Що можна. Комахи літають якось незалежно від, від, від положення айпада. Тобто в цьому фішка є Augmented Reality, яку ми, яку ми розмовляємо, розробляємо. Ця гра вирішує, в принципі, два проблемних проблеми в Augmented Reality. Перше, це що потрібен маркер. Тут немає маркера. Ви просто його запускаєте в будь-якому приміщенні, і вона працює. У вас здається враження, що ці комахи реальні. Що що? Справа в тому, що от, якщо бачите, там, там є е, пістолет. Так от в релізі, який зараз вийшов на прошлій неділі, нас Apple сказала, що вона не може випустити, випустити гру з, з, з оружием, тому ми прибрали оружие. Але ну, в людей, в людей ні, тому що це, це об'єкти. То можна стріляти в три де-моделі, які літають якби в реальності.
Можна багато розпізнавання людей можна.
А навіщо?
Стріляти.
Ну, це, це серія Facebook Applications. Це, це, ну, Apple заборонила першу версію гру. Відповід... Я розумію чому, тому що вона може натхнути на те, щоб стріляти в реальних.
Хоч по ногах.
А в, в нас зараз йде серія, мабуть, з п'яти чи шести ігор на, на базі цієї технології, тому скоріш буде ще більше цікаво. Зараз можемо переходити до доповіді. А, отже, є міф про доповнену реальність. Було досить багато, багато прикладів. Наприклад, є такий браузер Layar, який підняв там двадцять мільйонів доларів з, з бек-офісом в Києві. А його, мабуть, шість тиж-, шість місяців назад розпустили. Є Augmented Reality, в принципі, є якийсь, якийсь міф. Тому я хочу просто розказати про Augmented Reality, про речі, про речі, де, де заробляють, і про речі, які є якоюсь фантазією, де, де ніхто не, не розробляє, не, не, не заробляє. Отже, в принципі, Augmented Reality, яку, яке зараз є, це перше, це marker-based, тобто це, це чорні квадрати, на яких йде розпознавання. Друге, це markless, це просто картинка, яка розпізнавається, на неї накладується три D-об'єкт. Об'єкт. джі пі ес-based – це те, що ви бачили тільки що в грі. Це коли і Slam – це теж це, це коли йде розпізнавання плоскостей. Тобто ми можемо зрозуміти, що це стеля. Можемо зрозуміти, що, що це, не знаю, там, поле і таке, і таке інше.
Перепрошую, що переб'ю. G P S. Це, що ми бачили, це чи ми акселерометр бачили?
Це ми бачили рішення на базі акселерометра, магнітометра та гіроскопа. І також трошки джі пі ес. А, тобто приклад Market-Based – це, це оця гра, наприклад, баскетбол, коли вам потрібно розпі-, роз-, роздрукувати маркер, і ви можете грати в баскетбол в реальності. Ця гра, здається, набрала, була, в-, була вибрана Apple як New and Newsworthy і набрала десь, м, може, триста тисяч а, скачувань чи щось, щось біля цього. А, ця гра базувалася на наші перші, на ваші, наші перші технології, які ми розробили десь два роки тому на базі маркера. С-, Проблема цієї технології, що вам потрібно роздрукувати маркер. Ніхто не хоче друкувати маркер. Тобто, а, от, от і все. Але досить цікаво, цікаво. Зараз є досить багато додатків, але вони всі, м, краще розраховують на те, що вони, е, мають доступ до маркетингових бюджетів бли-, великих компаній. В принципі, бізнес строїться на тому, що ви заробляєте тільки на, на розробці. Тобто, м, тобто профіту від, е, прод-, продаж до енд-юзера там досить, досить невеликий. А це Markless, тобто, в принципі, те ж саме, що ми бачили спершу, але це є розпознавання картини. Тобто це більш, більш, більш серйозне розпознавання, і на ці, на ці, на цій моделі А, показує те, що накладуються три D-моделі та там якісь е, сцени і таке інше. А в принципі, нічого нового. Фішка в тому, що е, цей маркер, тобто ця картинка більш user-friendly. Тобто це, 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 це не є якась там інопланетянська штука, ви можете роз, не знаю, підійти до постера фільму і побачити якусь, якийсь вау-ефект, який, якийсь зрозуміло. Але все, все рівно я не, роз, не розглядаю цю технологію якось перспективно. А, так. А, це приклад G P S-based, тобто ми на координати Дубаї. Мені дуже, дуже понравився цей вид, тому я зробив таку, такий скрін. А це коли ви можете на G P S, тобто замість маркерів у вас G P S-координати, ви можете на ці G P S-координати поставити три D-модель і додати якусь інтеракцію до неї. А фішка в тому, що нема маркерів. Тобто ви можете робити все, що, що, все, що завгодно. Слідуючий. Ну і SLAM, тобто от ви розпознаєте плоскість і можете поставити туди модель. Тобто, наприклад, в великих, не знаю, там, шоурумах можете ставити три D-модель машини, таке інше, взаємодіяти. Ще раз, фішка цього, що тут нема маркерів. Тобто, що-що?
Машини автоматом розпізнається? Машини автоматом розпізнається?
Так. Там є досить багато обмежень, але вона, воно, воно, воно працює, така, така штука. А, в принципі, те, що, якщо тема моєї доповіді там перспективи та те, що не актуально, от marker-based це не актуально зараз, а markerless це теж не актуально. Зараз, наприклад, до мене три неділі назад приїжджав C E O нашого найбільшого конкуренту Метауа. Він каже, що ну так, так воно є, тобто вони заробляють на marker-based та на markless тільки тому, що вони мають досить хороші відносини з маркетинг-департаментами там, Coca-Cola чи інших компаній. А результату від, в, як аудиторія вони не дає зовсім. І перспективні це G P S-based та SLAM, тому що нема маркерів, це досить user-friendly, ви, ви не потрібно нічого друкувати та додавати до вашої реальності. А чому, чому в принципі, є да?
Зразу питання. Якщо на цій самій бутилці Кока-Коли на наклейці випустити якийсь маркер і аплікацію, яка буде показувати якусь специфічну рекламу або якийсь об'єкт, хіба це не може бути прибутковим?
А, ніхто зараз на цьому не може заробити. Справа в тому, що це є дві проблеми. Перше, нема стандартного браузеру. Тобто все, все рівно для того, щоб ви побачили якусь три D, три D-модель чи три D-сцену на, на, на логотипі Coca-Cola, вам потрібно сказати, скачати application.
Q R-код.
Проблема в тому, що для того, для цього, для цього це, це час, це, тобто вам потрібно написати, що там потрібно завантажити і таке інше. Тобто проблема от якраз в тому, що маркер це, він, він, не ці-, він може бути цікавим, коли, наприклад, у вас, а, от ми, наприклад, поставляємо рішення в Саудівську Аравію, вони на, на конференціях...
Вони ходять як маркери.
Що?
Вони ходять як маркери в кіно.
А, ну, цікава ідея, ні, ні, ні. З жінками все, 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 направді, все в них нормально. А в них, наприклад, немає кінотеатрів, їм заборонено дивитися фільми, тому вони там на стадіонах. Ну, а Augmented Reality, видно, ще, ще шаріат не дійшов до цього, тому не, не заборонено. А, чому, чому, условно, условно кажучи, спочатку з'явився marker-based Augmented Reality, а потім йде тенденція до, там, до безмаркерних технологій? Тому що є історія розвитку техно... девайсів, тобто заліза. Відповідно до тренду розвитку заліза з'являються програмні рішення. Тобто ми всі, всі ми залежимо від програмних рішень. Перший, перше рішення було шістдесят років назад. Тобто для того, щоб ви відчули, що таке Augmented Reality, вам потрібно було надіти таку байду. Щось там, щось там вам показали. А, я не знаю, як це робиться, тобто, ну, от, але, але є такий факт. А, слідуючий теж, ну, більш прогресивний, але от ззаді там такий рюкзак великий, тобто, щоб відчути, відчути, щоб погратись, вам потрібно було ще такий девайс надіти. Слідуючий, я спеціально взяв Nokia, як перший смартфон, самий старий, це дві тисячі четвертий рік. От, в принципі, тоді з'явилася можливість якось показувати Augmented Reality, але він був слабкий. Я в дві тисячі четвертому році програмував для цього телефону, маю таку passion до такого. А зараз, от, собственно, тренд, який маємо, це, це Google Glasses. Тобто, якщо, якщо у вас є Google Glasses, ви можете, ви можете до, ваш, до вашого, до виміру реальності додавати скільки завгодно сервісів, скільки завгодно три де-моделі. І, в принципі, це основний тренд, я думаю, що на, на слідуючі п'ять-шість років. І я вважаю, що, наприклад, через рок, роки чотири-п'ять ні в кого не буде айфонів, це буде треш. Будуть такі девайси, тому що це, це досить зручно. І в тих, хто ходить в окулярах, це більш за все.
Apple щось є подібне?
Що? Що?
Apple щось подібне є до
Glasses? В них вони, вони, але Apple закрита досить компанія, вони поки щось... Ну, я знаю про чутки, що щось розробляють, але щоб поставити його сюди, тут підійдуть агенти Apple та мене заберуть, тобто навіщо мені це? Ну і лінзи — це теж прототип, колись вони будуть реальністю. Тобто все йде до того, що у нас не будуть айфонів, у нас будуть такі пристрої. І коли в нас є такі пристрої, це змінює фундаментально те, як ми, ми, е, е, ми спілкуємося з зовнішнім середовищем. Тобто вже не буде там додатків, і ми будемо з тими додатками, які будуть, ми будемо зовсім по-іншому е, спілкуватися. Це якось слідуюче. А в принципі, от цей тренд по технологічній сфері, він задає Augmented Reality, тому я от розповідаю, що все, що на маркерах, це треш. Зараз, зараз ви на цьому не заробите. Може, як аутсорс, ви щось там, якісь кошти заробите, але це не, не перспективно. А наші технології, які ми розробляємо, Вони якраз підходять до Google, до Glasses і таке інше. Тому зараз ми розробляємо технології, які дозволяють потім конвертувати весь контент та всі послуги для, для перспективних девайсів. А ви можете, це, це старі наші, це старі наші application, тобто це A R Basketball, A R Jeopardy, якщо ви наберете там в App Store, ви зможете їх побачити, але для того, щоб вас скористатися, вам потрібно маркери. Тобто, щоб я зараз скористався, я потрібно роздати вам всі маркери. Це не цікаво. А от е, те, що у нас є безмаркерне, це от Bugs Mayhem, який, який я демонстрував гру. Тобто вам не потрібно нічого роздруковувати, можете зараз скачати і, і зграти. Грати. В принципі, цікаво а, грати на айпадах. І друге, це Glurar. А, ми випустили це як браузер. Тобто це три D-моделі, які ви можете інтегрувати, він повністю безплатний. А, я дивився останню статистику, в принципі, їм користуються для якихось демо, демо, демо-пропозицій, ну, мабуть, у тридцяти странах нашого світу. Тобто він, він досить цікавий для, для індустрії. А, в принципі, якусь теоретичну частину я закінчив, тобто про, про, про те, що вже вам сказав. Зараз я просто розкажу про продукт, який у нас є ключовий. Ну, а потім буде час для питань, для обміну досвіду. А, тобто у нас є базова технологія Glurar, який це, це клієнт для айфонів на базі акселерометру, джироскопу, джі пі ес і таке інше. І cloud-сервер, де ми можемо, можемо загружати три D-моделі. Тобто, якщо ви, наприклад, зараз побажаєте, щоб тут з'явилася ще одна три D-модель, ви можете в три D Max її зробити, за-, закинути на сайт, і у вас вона з'явиться. Це безкоштовно, нічого не коштує, можете користуватися. Наприклад, якщо ви компанія, яка розробила прототип автомобіля, ви можете зайти на цей сайт і тут по-, показати автомобіль. Це не буде вам коштувати нічого. А фішки — це теж те, що немає маркерів. А те, що ми ро-, працюємо з Unity три D, тобто ви можете досить швидко розробляти додатки, ігри, інтеракцію на базі нашої платформи. Ну і третє, те, що ми досить, досить flexible, тому що ну, наш бізнес прибутковий, у нас є, але ми досить дбаємо зараз на, на, на цьому старті, на, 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 на начальному розвитку до, до наших клієнтів. А продукти, ну, Bugs Mayhem я тільки що показав, тобто ви це все бачили. Слідуючий Glurar. Це браузер. Use case, ви можете демонструвати взагалі продукти. А, туристичний гід, наприклад, тобто ви можете в якусь джі пі ес, джі пі ес, наприклад, біля башні встановити цю три D-модель, він буде ходити вокруг башні, вам щось розповідати. Це досить ін-, цікава інтеракція. Це, ну, це новий, новий, ну, не те, щоб новий, але це більш цікавий метод взаємодії з, з вашим, з вашим, а, Клієнтом, тобто це вау-ефект, це, це пряма взаємодія, це щось нове. І по-третє, він може інтегруватися реально в середу, тобто ну, це, це не, це, це інтерактивно. А дитячі іграшки, ну тобто ви можете замість там тамагочі мати, з якими ваш, ваша дитина буде гратися. Це буде три де реальна модель, він, ви можете торкатися її лапки, вона буде відповідати, не знаю, ви можете її кормити чимось там і таке інше. Це буде, і враження буде досить, досить реалістичні, тобто це, це реальна картинка. А, ну і, звісно, якийсь шутер, тобто когось вбити там і таке інше, так, щоб, ну, ні, ні, може бути ще п'ятий слайд про порно, але я вирішив, що краще якби, на конференцію не, пока, не демонструвати. Тобто, <laughs> справа в тому, що Apple, Apple не дозволяє публікувати на App Store порно.
Але у вас є, так? Да?
Тобто, коли ми доберемося до Android, ну, в принципі, це не проблема. То ви побачите від нас досить багато речей.
А вы говорите, нельзя заработать деньги.
То... <laughs> Ні, так ми, ми прибуткові, у нас, ми, ми не стар, ми не ми вже, тобто, на, на порно, так, краще не публічно. Тобто ви можете створити три де-модель, загрузити її в браузер і побачити в реальному оточенні. Ну і вбити там, чи ще щось зробити, це вже залежить від вашого хабу.
Apple нічого не має проти, коли замість людей ставити зомбі. Тобто, якщо зробити зомбі порно,
Або слоники, да?
Кохаючі слоники, які кохаються. Ну, побачимо, побачимо.
Зомбі, зомбі пише.
Слідуючий. Ну, в принципі, на цьому все. Тобто, все, що я хотів, все, що я хотів, я розповів, почув досить цікаві ідеї. Ми з командою. Дякую за увагу, можу відповідати на ваші питання.
Розпізнавання площин чисто на візуальній картинці, чи там якісь ще специфічні технології задіяні?
Це Computer Vision, тобто так, на, на, на картинці, на, на...
Візуально більш ніяк не це.
Так.
Воно розпізнає е, будь-які плоскі площини, чи можливо такі також?
Такі ні. Там досить багато, тобто вона, вона працює в limitation.
це бібліотека якась.
Що що?
Це бібліотека якась. Бібліотека для площин.
Немає бібліотек.
Це Microsoft. А коли має бути під Android машина?
Ми зараз портуємо, може через там неділі дві-три, щось таке. Це не, це не проблема портування, тому що у нас все, ну, ключові речі, вони не, не залежать від платформи, це алгоритми, це те, що не залежить. Там більше є адаптація до технологічної специфіки. Ну там акселерометр працює так, а в айфонах по-іншому, там такі камера така чи, чи інша. Таке.
До розпізнавання облич і Facebook сторінки ще не дійшло.
Справа в тому, що і, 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 в нас це буде <laughs> цікаво. Значить, я десь, я десь два роки тому ми, ми зробили проект Snap to Talk. А він базується на тому, що ви можете сфотографувати, наприклад, обличчя якоїсь людини. Ну, наприклад, ви читаєте журнал, вона є на App Store, наприклад, ви сфотографували обличчя Анджеліни Джолі, наприклад, да? І пишете: "Я дуже її, її кохаю", наприклад. А наша технологія дозволяла, робила таке: якщо інший користувач теж фотографує це обличчя, то ви побачите цей комент, який зробив предыдущий хлопець, і він теж може щось написати. Але проблема розпознавання в тому, що якщо ви, якщо ви, ну, якщо ви візьмете всю базу, наприклад, скільки там в Фейсбуку, біля мільярда облич, то математично, якщо, математично можна довести, що це нереально. Ну, пошук по базі з мільярд облич з великою вірогідністю це, це просто красива ідея, але зараз, зараз немає технологій, які на цьому працюють. Тобто це, це нереально при, при текущій математичній, там, у вас не хватить желіза, заліза, одним словом.
А з точки зору чогось простішого для початку, тобто Facebook має розпізнавалку облич, ну я так розумію, що він її для початку запускає серед друзів, щоб розпізнавати.
Так.
То щось спробували якось таке там, взяти там з Фейсбука, витягнути друзів і, і
Ну, працює. Ви можете набрати там Snap to Talk, це він, він є зараз там навіть хтось, але я, я не вірю в подібні рішення. Тобто вони можуть бути цікавими там до спецслужб, які там шукають по якимось обмеженим даних, але от такий популярний додаток, я, це просто, ну, ви просто попросіть математика просто розрахувати е, е, обчислювані технології, обчислювані е, мощність, яку вам потрібно для реалізації цієї завдання.
Ну чого, я Ні, це, це зрозуміло, нікому не потрібно рахувати обличчя всіх людей в світі.
Він скаже, що це неможливо.
Але якщо це якась обмежена група, ну, sorry.
Мені потрібно. <laughs> Але не можу.
Якщо це є обмежена група, от я, наприклад, прийшов на конференцію, мені ж можна загрузити фотки всіх людей з конференції, і мені не треба дивитись на бейджики, а я буду ходити як гік з айпадом.
Ну, на, тобто ви, ви кажете, що рішення, яке працює на обмеженій групі. У нас є таке рішення для Android, а воно, ми його там продаємо деякі, деякі рішення, але ми не публікуємо. Якщо хочете, напишіть мені, я вам пришлю навіть application. Там можливо додавати, робити базу облич і робити онлайн, тобто, тобто трекінг та пошук серед цієї бази. На Android це є.
Але я не бачу якогось такого мас-маркет для, для цих рішень. Тобто це, це бі ту бі скоріше рішення, чим, ніж мас-маркет.
Знову ж таки use case. От є магазин, в магазині є, ну, якесь підприємство, в підприємстві є зона, куди не можна заходити. І стоїть камера, яка має запис облич.
Ну, є багато рішень таких. Це, це, це не, це не ноу-хау. Це, це абсолютно стандартні рішення, які працюють не тільки на mobile, а там на таких камерах. Це secure. Ще питання? Ідеї?
Просто всі зациклились на останній ідеї, і ніхто не може як вийти.
Ну окей, якщо, якщо це незвичайна камера, ми поїхали в похід, я залишив в палаці ковбасу. Собі я поставив телефон, щоб знати, хто мою ковбасу з'їв.
Про ковбасу не було, ми просто не було.
Так. Все, дякую тоді.